Друзі, всім привіт! Компанія «МОТОР Україна». Сьогодні зніматимемо для вас новиночку на українському ринку. Це Fighter п'ятсот чотири C R D модифікація. Це, можна сказати, споріднена душа Garden Scout. Він теж іде з компресором, але трактор, скажу вам так, трішки яскравіший. І це я зараз не про колір. Зараз будемо дивитися, я покажу, в чому основні відмінності. Тобто трактор реально достойний нашої і вашої уваги. Е, значить, почнемо, напевно, ми з того, що ця модифікація випускається з кондиціонером. І, щоб у вас було розуміння, ціна його складає одинадцять тисяч доларів. Почнемо огляд. Модифікація отримала мотор ка ем чотириста дев'яносто п'ять Stage два, чотирьохциліндровий, три і два літра. Також є модифікація ресівер, е, розширювальний бачок, вірніше компресор, а ресівер у нас стоїть ось тут. Е, тут у нас стандартна КМовська обв'язка, два насоси інша, генератор триста п'ятдесят ват для зарядки, е, стартер і маса. Вона стоїть з правої сторони. Чулок п'ятдесятого типу, модифікація Т Е, ми ось бачимо. Е, посилений, посилений редуктор, також стоїть п'ятдесятий. До речі, непоганий міст. От за міст прям респект. За таку ціну поставити такий міст ще й з компресором, це вже, е, ну ніфіга собі. Во противаги. Чесно, дивився, не побачив на них жодного маркування, тому можна чисто довіритись мануалу, який приїхав. Тобто тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штучок по вісім кілограмів. Тобто вони мають важити у нас вісімсот кілограмів передній міст. Розборні диски передні і задні, покрашені вони, пофарбовані в колір під трактор, синенький, Джинмо нагадую, до речі, трішки стирили ідею. Так, розборні диск вісім на три двадцять, передня резина двадцять чотири на двадцять вісім задня, і ще тридцять п'ять кілограмів довантаження йде на задні колеса. По задній навісній системі стандартно вже для такого типу тракторів навісна система примусова, тобто у вас два виносних гідроциліндра, чулок сто двадцятої моделі. Тобто з дев'яностих тракторів це класно. До речі, у мене питання, чому на сорокові і двадцять четверті файтера ставлять чотирнадцять п'ятдесят чотири, а на більший трактор ставлять трішки менше міст. Хоча і той, і той перекриває всі потреби цього трактора. Но в мене питання, чому так? Чому ставити на менший трактор ще більше міст, а на більший трактор поставити трохи менше? Хоча і той, і той ідуть явно не на ці трактори, набагато більші. Розширювальний бачок для масла, це під гідравліку.
Чотири гідровиходи, стандартно від розподільника, дві швидкості валовідбору, причіпний нижнього положення, Т-образне наварювання, двадцять друге яблуко. Підіймає така навісна система тонну двісті, тобто кожен циліндр по шістсот кілограмів. Враховуючи конструктив і вагу трактора, в принципі, ви зможете підняти десь вісімсот-дев'ятсот кілограмів. Е, камера заднього бачення і задні освітлювальні прибори. Перейдемо до кабіни. Кабіна мене взагалі вразила, чесно вам скажу. За такі гроші вони зробили кабіну е, дуже достойно. Тобто без питань взагалі. Кабіна простора. Залазити, сідати в неї легко, повністю підвісні педалі всі. Е, значить, кермо регулюється по нахилу, по вильоту. Реверс біля керма, що робить зручною роботу. Є у нас кондиціонер, як я і сказав. Е, пічка для обігріву, чотири обдуви, є магнітолка, камера заднього бачення, комбінованого типу приборка е, з лед екранчиком, чотири передачі вперед, чотири назад, плюс повишені, поніжені у нас вмикаються окремим важелем. Ось. І під'єднується передній привод. Так, е, гідравліка вся винесена на, е, получається, на кермування біля крила. Ну, це, в принципі, по стандарту. Вони зараз майже всі намагаються так робити. І зарядка. Ну і обшито все пластиком. Так, виходимо тоді, покажу вам, що ще по трактору у нас є, і озвучимо ціну, підіб'ємо підсумки. Ще забув сказати, паливний бак у нас на шістдесят літрів, пластиковий, розташований під підлогою з лівої сторони. Е, значить, так, підіб'ємо підсумки. Трактор двадцять п'ятого року випуску, має е, чотириста дев'яносто п'ятий Stage два двигун, має компресор з ресівером, має виносну е, гідросистему, розширювальний бачок, плюс два виносних гідроциліндра, е, має кондиціонер, просторо обшиту кабіну, двадцять вісім колеса, розбірні диски, е, вага його більш як дві тони. Тобто, як на мене, цей трактор повинен коштувати хоча б дванадцять п'ятсот — тринадцять тисяч. Тобто, це, по суті, характеристики скаутів. Це, що я вам поназивав, скаути і кати. Але він коштує тупо от подарок. Я не знаю, як вони таку ціну зробили, одинадцять тисяч. Тому, якщо вас зацікавив даний трактор, повний пакет документів, доставка безкоштовна, без передоплати, два роки гарантії, обслуговування, запчастини, все присутнє. Набирайте, замовляйте, номер бачите на екрані. Пока-пока.